Привет всем, с вами Bonya Rider, и сегодня расскажу, как регулировать карбюратор от Ява 638. Як отрегулировать карбюратор Ява 638? На карбюраторе есть два болта: винт количества и винт качества. Ну, мы заводим мотоцикл и винтом качества, ну, настроим холостой ход, який на мотоциклі, щоб він робив на холостих. І винтом качеством закручуємо болт. Обороти починають падати тільки на мотоциклі, ми зразу його викручуємо потихесенько, по одній четвертій крутимо, викручуємо. І крутимо до тої пори, поки на мотоциклі не піднімуться обороти, ну, до найвищих, на якій точці найвищі обороти будуть на винту качества. Ну, коли обороти піднімуться на всю, в найвищі будуть, ми винтом количеством настроїмо холостий ход і робимо ж так само, так же само, прикручуємо його, тільки обороти починають падати, ми знову відкручуємо, обороти ростуть до найвищої точки, які вони там будуть, до того холостого ходу. І коли оця буде найвища точка, це і є настроєний карбюратор. Ну, поплавкову камеру я скину картинку зараз у відео, як отрегулювати її. Якщо там зазор буде неправильний, то можна підігнути просто язичок поплавку. І буде все робити. З вами був Bonya Rider.